Привіт, ребят! Сьогодні будемо робити сквіш. Для цього нам потрібен листок бумаги. На нього ми малюємо, що ми хочемо. Я до вас вернуся, коли намалюю. Ось такий от у мене малюночок получився. Ну, тепер ми беремо такий самий. Тепер його потрібно буде вирізати. В моєму случаї це подовняй, тому що в мене він вже вирізаний. Відео такої форми. Ви можете як хочете вирізати, але щоб у нас було два листка таких от однакових. Тепер ми беремо наш, тепер ми беремо скотч. І для цього нам потрібно три куска скотчу. Ну, можна і клей. Угу. Е, тому що чому три, хоча на сторону чотири, ми одну сторону залишаємо відкритою. Ми туди будемо насипати все то нашу ватку, нашу бумажку. Да, именно бумажку. Ми будемо насипати бумагу, тому що, тому що е, така бумага. Ми одну сторону вже склеїмо. Ну, типа це буде якось отак виглядати. Такі листочки. Беремо ще одну склеїмо. У мене це буде низ. У вас не знаю, у вас може бути верх, низ, не знаю. І зайві кусочки скотча ми відрізаємо, які в нас випивають, їх можна відрізати. І, і ось так от. І ось останній кусочок сюди. По бокам ми заклеїли його. Підріжемо. Все, тепер у нас получився отакий от пакетик. Він може отак от робити. В нього ми тепер ми беремо бумажку нашу. І у мене це бумага, можна вату, можна щось, взагалі щось можна. Але бажано бумагу, папер. Тому що він буде, коли його будуть жмякати, він буде шелестіти, і це буде дуже хорошо. І це сквіш точно таки получиться. Е, у нас такі от є листочки бумаги, я їх рву, це буде довго. Ну як довго, ну не сильно довго.
Я до вас вернусь, коли будуть ці листочки бумаги у мене заготовлені. Ось така в нас голова получилася. Тепер ми беремо ці всі бумажки і переносимо ось сюди. Наш заготовлений пакетик ми переносимо на ці всі бумажки. Бажано, щоб було багато бумажок, бо чим більше бумажок, чим кращий сквіш виходить. Ось так от. Ідеально. Я вже заповнила і готуйте ще один кусочок скотча, тому що нам або клею клеїти, тому що нам зараз понадобиться потрібно скотч. Заклеюємо оцей от краєшок. Ось так от. Беремо наш кусочок скотча і заклеїмо, і беремо наклеїмо на краєчок. Якщо у вас не виходить склеїти отак от, то спочатку приклейте отак от цю штучку. Тепер запихаємо нашу бумагу тяжче прямо під краєчок. Важно, щоб не, не заставало. Тепер можемо склеювати наші края. Я склеїла наші края. І мені треба обрізати зайву частину. І ось такий сквіш у нас получився. Послухайте, як він жмякається. І всім пока. Підписуйтесь на мій канал.